Досі не є відома широкій аудиторії. Отож, тут долі складалися по-різному. У когось, як у відомого автора «Місячної ночі на Дніпрі» Архипа Куїнджі, дружина була цілком віддана творчій пристрасті свого чоловіка, мила йому пензлі, палітри і навіть ніскілечки не образилася, коли той заповів половину свого спадку на художню школу в Маріуполі.
А як це все відбувалося? Тобто в нього були такі переконання, і тому що це так, ну, власне, дивно, правда, людина, яка кохала, віддавала йому своє кохання, і як він до цього відносився? Тобто, чи він пояснював, чому саме так він це зробив?
Безумовно. Архип Куїнджі, він родом за походженням грек, досить довгий час він був бідним і завдяки своєму таланту зумів назбирати доволі значні статки. І його дружина, вона також була не простого роду, вона також гречанка за походженням, донька багатого купця, і він зміг одружитися на ній лише коли став рівнею їй. Відповідно, це була повна гармонія у їхньому особистому житті, і дружина цілком зрозуміла рішення свого чоловіка, вона пережила його на 10 років і повністю опікувалася його спадком, його справою, а саме розвитком цієї художньої школи в його рідному місті Маріуполі. І попри всі ці інтриги, які плели за їхніми спинами, попри всі ці плітки і чутки, що де це бачено, шепотіли туди всі представники еліти, щоб Архип заповів свої гроші не коханій дружині, а школі. Однак Віра цілком сприйняла це рішення і ніяких нарікань не було з її сторони. На противагу цій відданій любові жінки є інші приклади. Наприклад, наш земляк Іван Марчук, це видатний геній сучасності. В інтерв'ю радіохвилі BBC він зізнався, що любив багато, але недовго. Що жодна жінка не змогла б витримати його напруженого творчого життя, коли він з самого ранку до пізнього вечора перебував у майстерні і творив, а на кохання часу практично не залишалося.
Але цікаво, чи все-таки жінки, ну, вони були присутні в його житті? І, мабуть, таки надихали його, чи він, власне, коли творив, то це було щось окремо, він не дозволяв тоді жінкам втручатися в цей процес.
Я гадаю, що так, адже в своїй розмові він розказує, що це абсолютно були розрізнені речі, і коханню варто було залишатися за дверима майстерні, коли там перебувала муза.
Навіть так. Тобто він навіть не допускав оце таке своє святилище, так, <laughs> щоб ніхто йому не заважав. Ну і, власне, все-таки жінки були присутні в його житті. Отже, це були такі певні вільні стосунки, як він ставився до цього, адже я знаю, що в нього і були діти.
Так, Іван Марчук хизується навіть своїм таким бурхливим особистим життям, не називаючи імен, правда, і стверджує, що всі його доньки дуже талановиті, одна з них – це відома київська скрипалька.
Все-таки генетика, вона дається в знаки. Ну, кажуть, що людина, яка, власне, має таку енергетику, вона чим більше віддає, то і тим більше отримує. То, можливо, по такому принципу жив Марчук, адже це були не єдині стосунки в його житті.
Це цікаве питання, і якщо звернутися до психології, то тут здається якийсь парадокс. Пригадуємо ми всі в загальних рисах вчення дідуся Фройда, до речі, теж нашого, не те щоб земляка, проте його бабуся з дідусем були родом з Бучача Тернопільської області. Отож, він, як відомо, стверджував, що людські інстинкти первісні, зокрема ерос, вони не можуть прямо виражатися в суспільстві, бо є табуйованими. Відтак суспільство створює різні компенсатори, одним з яких є мистецтво. І тому дивно, чому, а можливо і не дивно, що художникам вистачає сили і енергії, і наснаги, і на особисте життя, і на багату творчість.
Я думаю, що це не єдиний приклад в історії, бо ми знаємо дуже, ну навіть якщо говорити не про українську історію, хоча ми знаємо приклади відомих людей, такої як Мазепи, то, власне, що це, ми можемо так сказати, були секс-символами взагалі Європи, не просто України. Отже, такі видатні особистості вистачає енергії, любові для багатьох людей. Ми не можемо стверджувати, добре чи кохане, чи це погане, але я би, власне, хотіла з цього приводу поговорити з тобою, Марічко, власне, що в суспільстві складаються стереотипи. От дуже часто складаються стереотипи стилю життя, того ж самого кохання. Як можна кохати, як не можна, що є еталоном щастя. От якщо для однієї людини є еталоном щастя чоловік, жінка, дружина, сім'я, шлюб, зрештою, то чомусь в суспільстві в людей асоціюється те, що оце є справжній еталон щастя. А якщо людина не створює сім'ї, гнізда, шлюбу, значить, вона вже нещаслива. Чи завжди це так? От якщо навіть ми говоримо про Марчука.
Я думаю, що це не є загальне правило. Художники взагалі люди дуже особливі і, скажімо відверто, суспільні норми для них слугують таким не орієнтиром, а далеким якимось, мабуть, маячком, проблиском зірки, на яку можна дивитися, можна і не дивитися, а надихатись зовсім іншим. Відтак муза часто не залишає місця для кохання або стає вічною суперницею в особистому житті. Скажімо, повертаючись до теми, чи можна і творити, і кохати, то вже згадуваний нами Тарас Григорович Шевченко славиться своїми любовними історіями, які повністю пронизують його біографію і, мабуть, давали таки наснагу для творчості.
Ну, а якщо говорити от в цьому контексті про чоловіків і жінок, бо завжди чомусь в суспільстві чоловікам дозволялося більше. Тобто навіть ці пригоди чоловічі, вони, ну, цілком так, можливо, цього не озвучували, але сприймали це нормально. Ну, це ж чоловік, він може собі це дозволити. І, можливо, навіть чоловіки тому і більш почували себе комфортніше, щасливішими, ніж жінки, зокрема художниці. Чи завжди, власне, жінки-художниці, чи в них був цей вибір коханий, чи мистецтво, служіння сім'ї чи мистецтві?
От, власне, ця ситуація цілком відбиває ті стереотипи, які побутували тривалий час і досі існують в нашому суспільстві, коли жінка повинна виконувати роль берегині домашнього вогнища, пралки, кухарки і всіляко доглядати за домом, залишаючи якусь власну самореалізацію лише в межах своїх рожевих мрій і фантазій. На жаль, ми помітили, мабуть, що впродовж розмови ми назвали ім'я жінки-художниці лише 2 чи 3 рази і весь час вели мову лише про наших сучасниць. Так трапилося, що українські художниці, вони з'являються вже в передновітню епоху. Це імена Марії Примаченко, Катерини Білокур. І їхня доля, вона була зламана, вона повністю відчула на собі якусь тяжку
Таку нішу, мабуть, так?
Так.
Таку ношу, так.
Власне, адже їм довелося зробити вибір – малярство чи щасливе особисте життя. От, скажімо, Марії Примаченко трошки більше пощастило, якщо можна так сказати, вона була одружена і мала дітей, однак її чоловік загинув на фронті і довелося все своє життя далі доживати на самоті. Вона не одружувалася вдруге. Катерині Білокур, цій знаменитій талановитій художниці, творами якої захоплювався Пабло Пікассо, пощастило значно менше. Залишилися факти від свідків, від її сучасників, що Катерина була надзвичайно красива і дійсно мала популярність в своєму селі Богданівка поблизу Яготина. Крім того, це була моторна дівка, така на всі руки майстриня, однак вона мала один недолік, одну ваду, яка тоді взагалі не могла сприйматися. Ні, я веду мову не про якесь каліцтво чи душевну недугу. Катерина просто хотіла малювати, хотіла малювати більше за все. І цьому на перепоні ставали її батьки, адже Катерина Білокур народилася в 1900 році. Для дівчини з звичайної селянської родини тоді віддавати свій весь вільний час малюванню, квітам, творчості – це було щось несусвітне.
Це була не роба, так? Тобто вона не могла собі дозволити.
Так, це було щось несусвітне. І всі женихи, які до неї залицялися, вони ставали перед питанням, яке Катерина ставила їм руба. Або я буду твоєю тільки якщо ти дозволиш мені малювати. І хлопці почали переконувати Катерину, та для чого тобі це?
А ще й, мабуть, була ревність, так?
Залиш, облиш.
Тобто, власне, до них і до цього малювання.
Можливо, хто тих чоловіків розбере, так? Катерина зробила свій вибір на користь творчості, вона ніколи не одружилася, і дітьми її стали ці вигадливі, красиві квіти на її полотнах. Подібна доля спіткала і нашу землячку Олену Кульчицьку. Художниця також пробула весь свій вік самотньою, зате залишила у спадок українській культурі більше 3000 робіт. Такий от вибір робили українські художниці.
І я сподіваюся, що сьогодні українські художниці, вони поєднують і вміють і кохати, і насолоджуватися життям. І ми знаємо багато прикладів щасливих, успішних, зокрема наша тернопільська Олеся Гудима, яка є і мамою чудовою, і дружиною, і вона була гостею нашої передачі, і щаслива родина. І тому ми можемо тільки побажати нашим жінкам того, що у них завжди є краса, отої витривалості, і натхнення, і що вони більше дарували нам своєї творчості, бо творчість жінок, вона особлива, вона сповнена ніжністю, коханням, тими неперевершеними творами. Марічко, що би ти хотіла побажати нашим слухачам?
Я бажаю вам сонячних посмішок, теплих обіймів, солодких снів і доброї ночі.
І все.
Ну і, звичайно, кохати, творити, творити, кохати і знову, і знову.
І коли ти прийдеш до нас у гості наступного разу, про що ми тоді будемо говорити? Про що би тобі хотілося ще поділитися з нашими слухачами? Я знаю, що ти досліджуєш історію нашого рідного Тернополя, і, власне, в тебе багато є наробок.
Мені б
Чи цікава ця історія
Ну, на жаль, тут ви перегнули палку, мабуть, бо не можна назвати себе професійним дослідником нашої історії Тернопільщини. Але це є дійсно лакуна не заповнена і, можливо, наступного разу варто поговорити про якісь легенди, пов'язані з коханням у нашому рідному місті.
на наших рідних теренах? Марічко, я тобі дякую, що ти була сьогодні разом з нами і була окрасою української хвилі цього вечора. Люди, які попали на українську хвилю випадково, чи таки вони нас слухають, отримали багато задоволення, емоцій, нової інформації і вражень. Тож до наступних зустрічей. Дякую тобі.
Дякую, Натель.
Пам'ятайте, мої милі слухачі, Шекспір сказав: «Я завжди відчуваю себе щасливим. Ти знаєш чому? Тому що я нічого ні від кого не чекаю. Очікування завжди біль, а життя коротке, так що люби своє життя, будь щасливим і посміхайся. Перед тим, як говорити, слухай. Перш ніж писати, думай. Перед тим, як витрачати гроші, зароби. Перед тим, як молитися, прощай. Перед тим, як робити боляче, відчуй. Перед тим, як ненавидіти, люби. Перед тим, як померти, живи. Наповнюйте кожну мить свого життя щастям, любов'ю і свободою. Любіть і будьте вільними. Любімо один одного щомиті, бо завтра може і не бути. Зустрінемося на хвилі Ухо Радіо, як завжди, ваша Натель.